Ця каналізаційно-насосна станція обслуговує три багатоквартирні будинки в Ірпені. І уже тиждень вона не працює.
До нас починає зразу у підвал, оце, в цей під'їзд, ті, збігати стоки починають, а потім йдуть у квартири. Он навіть на тому під'їзді вже в квартирах люди і от це все убирали.
К Н С і гуртожиток на вулиці Варшавській, шістдесят п'ять перебувають на балансі державного підприємства «Науково-дослідний інститут геодезії і картографії». Інші ж два будинки, які обслуговує ця станція, жодного відношення до інституту не мають. Усе життя їхні мешканці сплачували за водовідведення до Ірпіньводоканалу. Тиждень тому робітниця інституту, яка обслуговувала К Н С, звільнилася. І з того часу стоки не відкачуються.
Канализация существует с шестьдесят восьмого року. Вот. И это самое, у нас практически мы раньше, как говорится, не касались к этому. Мы не знали, что нужно составлять договора. Это, считай, больше пятидесяти лет, больше пятидесяти лет не составили, не составлялись договора о перекачке. Мы хотим зараз, чтобы наша перекачка относилась к водоканалу, чтобы мы хоть не, не, не страдали, чтобы у нас вот это не было всякой мути.
Зі своєю проблемою ірпінці звернулися до депутатки округу Антоніни Довганич. Вона зазначає, питання цієї К Н С тягнеться не один тиждень. І з цього приводу вона неодноразово дзвонила до керівника Інституту геодезії.
Він категорично сказав, що більше утримувати її немає змоги, фінансової можливості такої. І ну, це тепер не його проблеми. То я почала його просити про відповідні документи, надати мені документи, що ця каналізаційна насосна станція знаходиться у нього на балансі. І попросила про те, щоб забрати все ж таки в Ірпінь цю каналізаційну насосну станцію, тобто поставити її до нас на баланс. Він сказав, що в принципі він не проти, але документи він не знає де.
Пані Антоніна вкотре телефонує в Інститут геодезії.
Добрий день, Віктор.
Добрий.
Це Ірпінь, депутат. Підскажіть, будь ласка, ви документи знайшли?
Да, то есть, когда бум проходит, вы знаете, что А, я сейчас приїду в офіс, після обіду я вас наберу, я узнаю.
Да ви мені це вже говорите десятий раз, ну будь ласка.
І, бо я не був ще в, я ще не був в офісі в той момент ні разу.
Оце за цілий місяць ви не були в офісі?
Не був.
Ну як це так? Ну що, це ж в електронному вигляді, можна просто скинути документи. Сьогодні вже п'яте грудня, людей тече каналізація, тече гімно прямо в квартири.
Да, дві тисячі двадцять второго. Ну, я подивлюсь, я сказав, я вам як тільки знайду, вас наберу. Давайте.
Так це коли буде? Це в цьому році буде?
Поки в інституті шукають документи, люди залишаються в заручниках. К Н С не працює. До того ж, станція вже давно потребує ремонту та модернізації. Мешканці зазначають, самі з цим не впораються.
Тут просто накладно фінансово. Ми за нашу, е, нашими силами не зможемо. Це треба в люки, в септики, ставити датчики утечки, тобто датчики набору, прокопувати оце все, бо ж це, ну, провода провести, вони ж сигнал мусить якось поступити, і там ставити нові насоси. Там два насоси стоять, два двигуна з насосом. Один працює, один ні. Якщо він згорить, так ми вже тоді, тоді все.
Депутатка округу Антоніна Довганич звернулася за допомогою і до Ірпінської міської ради. Там відповіли, допомогти не можуть, оскільки К Н С – державна власність, яка не перебуває у них на балансі. А отже, гроші на її ремонт із місцевого бюджету виділяти не можуть.
В общем, стоїть все на нулю. Один на одного спирає, розвідка ця спирає на Ірпінь, Ірпінь на них, і все. А ми получились в заручниках.
Під час монтажу сюжету до нашої редакції зателефонував представник Інституту геодезії та повідомив, що необхідні документи знайшлися. Далі питання має вирішувати Ірпінська міська рада. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій.